Ну та што, добрый день, добрый день, доброго здоровлічка. Звати ня Мигаль, і нынька мы зась шпаціруєме е, Майнкрафтом, конкретно руснацькым сервером. І слідуючий претендент на, на такый шпацір была Загрунь. Загрунь то село, котре знаходиться туйкы, е, у, туйкы у нас на серверови. І хочу вам за нього маленько розказати. Е, у мене до того села суть такі дуже сентиментальні е, чуття, знаєте. У мене з тим селом много чого зв'язано, і зачинать ся все насправді туйкы. І це, і це не Загрунь, ні, це не Загрунь, це Юркова хижа. Це Юркова хижа, айбо епен туй начинать ся наша історія, бо у перві дни, коли я лиш зачинав бавити Майнкрафт, я ще селян не видів, <laughs> я сякого ще не було. Е, Юрко ня закликав сюди до себе, каже, пой, укажу ти дещо класне. Та ми сіли у лодьку і попливли. Мені ся тоді виділо, що ми так далеко пливли, о що то було так далеко. Він казав, ож пой, поведу тя у село. І я тоді не зовсім розумів, за що він каже. Якое село? Це, це суть у Майнкрафті села якісь, де живуть люди, конкретно бавлячі. Я не знав, що там суть е, ен пі сі. Но. І припливли ми були сюди, тут, правда, сей штрека ще не було, ясне діло. Плюс кось тут лишив свій возик, сяк чинити не мож. За це я випишу штраф. За це буде виписаний штраф. Ну, айбо тепер не за то. Та вилізли ми були десь туй, туй ми ся були пришвартували, і я вийшов, і я такий: вау, згенеровані хижки? Вау, селяни? У Майнкрафтові суд ен пі сі, круто! І руно туй, я помню, я е, видів первого голема. І то було так, вау, якийсь новий моб. Мі, ну, в мене повно емоцій з тим було, кі чесно. Ну, та я, я дуже добре тямлю, що десь туйка ходив тот перший голем, я ще звідав Юрка, ож ци, ци він на мене не нападе, бо я ся направду того голема бояв. Е, в тот час я із пасивних мобів туйка видів хіба лиш зомбіїв, і вони ся мені не дуже любили, знаєте. Ну, та я туй зрубав був пару дерев, та й таке. І, і виділо би ся, ож на, цю, на сьому всьо, айбо на сьому не всьо. Історія села у тот момент насправді лиш зачалася. В тот момент Загрунь ще ся не кликала Загруньом, бо посправдішня історія началася уже десь за пару місяців, коли я ся вже май розбавив Майнкрафт, коли в мене вже було своє газдівство, і я зайшов був у Загрунь, а туйка, туйка була проведена штрека, і я так розумів, бережник собі виціть, руно досить була штрека. Я так розумів, бережник виціть собі возив селян до себе домі, ото там бережникове газдівство таке. Много не видко, бо він там дерева засадив. Ну, ви порозуміли. І я сюди прийшов був, і я такий, А де люди? А люди не є. Село было пустоє. Селянів сих не было. Ани єдного. І даже туйкы на сій хыжи на стрісі єдної ґрадичкы не было. На дакотрых хыжках сих кутовых е, тых ковбиць не было. Ткось розграбив быв село і повбивав ушиткых селянів. Мені то розбило серце. Чесно, я не міг змиритися з тым фактом, ож село за груном від мене. Ха-ха, спойлер, сяк ся й появила назва Загрунь. Ож село за груном від мене опустіло. Первоє, май первоє село в Майнкрафті, котре я колись видів, было знищеноє. Челядь у ньому убита. Я не міг то витерпіти. Я десь украв быв двох селянів, привіз їх сюди і начав їх плодити. Я хотів возродити село. Первый з них жив туйкы. Він, правда, пак умер, туй є пам'ятна табла, ож у сій хыжі жив і трудився селянин Соломон. Він був бібліотекарем, та ги сись, але ж тот був май розумний. Тот якісь добрі книжки продавав, не пам'ятаю які. Ну, і далі я ся зайняв мало благоустройством. Я зремонтував тут ті хижки, яким щось хибіло, з яких покрали дерево. І почав їм строїти нові хижки. Наприклад, іся. Ги видите, много хижочок у Загруні служать такими пам'ятниками архітектурної нюпавости моєї, <laughs> бо я не знав, як це інших назвати. Я строїв всякі хижки, видите, це, це був мій уровень в тот момент. І це вже круто, що я навчився був вілонька чинити, <laughs> а не просто, не просто забивав тут. Йой, я впав. Добрий день, добрий день, перебачте, я лише то. А, ну, і це, я кажу, пам'ятник моїй архітектурної килавості в тот момент, айбо я навчився, навчився робити дещо інтересне. І се хижка клалася вже після того, видите, я тут вже маленько май, то-то, ну, за перво я вчинив платформу над водою, аби хижу було на що класти. І, ги видите, тут вже були деякі зліпшення. Наприклад, я порозумів, що стріха гонна стриміти мало у бока від хижі, а не бити руно з нив. Ну, і десь у той час я порозумів, ож Загрунь, Загрунь стоїть на воді, ож ціле село, посправді, ото острів. Ціле село ото острів. І я подумав, та острів мусить мати причал. І туйка біля другої церкви я учинив причал. Та-да! Пристань. Ну, туй роблять рибаки, бо, ну, мусять. Туй у мене стоять пришвар... Йой, туй у мене стоять пришвартовані лодьки. Є, е, кідь добре тямлю, сім позицій на швартованя, айно. Ну, виділо ми ся аж доста така непюла пристань получилася. Дале. Но.
Біля сеї церкви є ще єдна. Ще єдна туйка дораз подоймемося в центр, укажу вам. Айно, е, учинив им туй е, сесь цех, на, де, де ся люди мають трудити. Е, Загрунське цімборство, клепач та й фейса там мало бути написано. А ну, а кіть стерти. Е, так, Загрунське цімборство, клепач та й фейса. А, не стається. Як би то май курто зробити? Сяк. Сяк, стається. Ну, буде понятно, ож, ож туй робиться, ні? Ож туй є е, гамора, зброярі туй роблять, ковачі, все то-то. Якось я їх так всіх спакував у одно місто. Е, ну, сесю хижку я не ремонтував, на туй була, я туй лиш пак штацію учинив. Мені ся видить, що штацію ви вже виділи. А цяк єдним оком. Загрунь. Туйка всього має бути. Поклав им туйка, йой, ладу на забиті возики. Айно, поклав им туй е, тото відро на сміття. Мож туй сидіти і чекати, коли прийде твій поїзд. Файно, мені ся любить на сю штації. І плюс це була перша постройка із джунглового дерева. Я так тямлю, що Майкавка приніс був тото мені. Ги можете го знати, на цьому сервері був записаний ги і Політушка. Тепер є на фронті, боронить нас. А, сеся хижка туй була, сюм ремонтував. А ще поклав им туй був ацяку титанічну, скарідну, скарідну хижу. <laughs> І це у нас офісно-жительний комплекс Рокаш. Чого офісно-жительний? Бо туй у нас е, е, там, туй, коротше, картограф робить. А там у нас є е, селянин, котрий продає книжки на оправу, зато я його так заблокував, бо він витить не втік, бо ся з ним, Боже хорони, нич не стало. Но, туйка у нас, е, так, най, най, най ся розжену маленько. Туйка у нас дайверське цімборство загрунське. Туй е, закаляються хлопці, ги видите. Їм туй нормально. Не обійшлося і без рабства, ясне діло, туйки учивимся чинити е, ферму на морков. Туйка мені люди добивають морков. Ви мали би сте знати, як це функує. Е, єдин лиш мінус, ож сюди деколи падуть е, големи, і я раз не знав, як з тим ся бороти. Пробуємо покласти там е, плот, но раз не дуже помагати.
Так, уже ся близить нічка, і треба бы нам іти спати. Підеме спати у другу частину села, де у мене вже є своя комнатка. А, бо туй сьме вже дораз ушитко виділи, а, а туйка вже будуть нові хыжі, котрі тоже клав я, но они получили ся піцицько ліпшими. Наприклад, жительный комплекс Ґазда, тай сисю хыжочку я клав, тай сисю хыжочку я клав. Хыжка, ги ся каже, на старій штації. Йой, туй была люйтра, я ї забрав. Но не бай, выспиме ся нынька туйка. Но, значить, сесі хыжкы вже явно получили ся были ліпші. Ага. Сі хыжкы вже явно получили ся были ліпші, туй им вже пробовав чинити якоєсь мінімалне декорованя уну. Перебачте. Так, і туй е, чинив им балкончик даже, айно там видко, е, ож уну штось є. Хоть і, і так они містами не дюдаві, і я розумію, ож мож было зробити ліпше, айбо переробляти я їх не буду, бо они мусять, мусять обстати ся такым музейным експонатом того, як я вчив ся. Они мусять быти тов первов ґарадичков, е, на яку я можу поникати назад, убы я порозумів, накілько далеко я від сього одійшов. Ну, і наконець, після того вже, як туй появилася штрека, як, мож так казати, прийшла цивілізація у сей світ, договорив им ся быв із цімбором, убы ми поклали хыжу. Хотів им, убы у сьому селови тоже была руснацька хыжа, айбо міста туй было доста мало, та уповів им, най покладуть на другому березі, я туды міст покладу. Ну, і поклав им первый, первый у свою жизни міст із темного дуба. Мені ся видить, ож получилося дуже класно. Я в тот час старав ся класти міст із дораз каждого філя дерева, якый им находив. Ну, і так ми ся видить, ож мостик получив ся доста іпный, нє? Я у первый раз у тот час постарав ся зробити якісь май, е, май нормальні опоры, убы, убы то не быв просто стовп, а убы ще тот стовп даяк ся держав. Ну, і Таркович, він же фангеймер, поклав мені ацяку русинську хыжу. У сисю хыжу пішов жити Микула. Він раз робив, а, він раз робив а, галасом, а далі пак дорадив ся быв стати ковачом. Хыжка мені ся любить. Туйка у нас заходить ся до хыж. Туйка е, декорованя вже плюс-мінус Я старав ся додати. Таркович учинив быв сей шпор, так тямлю. А другоє не помню, ци я вже клав, ци нєт. Покровці бізувно я клав. Но, а, так, туй у нас є стайня, туйкы коровы, а на пуді, на пуді сіно коровам. Но, туйкы а, Микула із своїм цімбором прячуть ся на сінови. Я не знав, што они туй роблять, мы ся їх звідати не будеме, лишиме і се таїнство про них. Ну, і сесе, ачей посліднє, што появило ся в Загруни. Сеся маленька, ну, добре, не дуже маленька русинська хижочка. Парадна така, любить ми ся. Та видить ми ся, ож сесе вшытко. Пройшли сьме ся цілов Загруньов. Розказав им вам за ото. А, ні, ще не всьо, чекайте. Там є ще один кутик, за якый я вам забыв указати. Якый я вам забыв указати. Кампець, туйкы біля первої церкви ще ся йде долі. Ай-яй-яй-яй-яй. І ся хижка туй была, а я ще поклав быв сисю, а Бережник поклав быв попови сисю. Добрый день. Добрый день. <laughs> Як мож было ся забыти? Ну, тепер уже точно вшытко. Тепер уже точно конець. Сяка у нас Загрунь. І се село, ід якому я дуже сердечно так прикипів. Дуже воно мені ся полюбило. Бо се первоє село, яке я колись видів. Я не міг, ніяк не міг дати йому загибнути. І теперькы село процвітає. Сяка была Загрунь. Ну та што, кажіть, де гуляєме в слідуючий раз. З вами быв Мигаль. Раз майте ся!